Доповідь моделювання поширення різних штамів вірусу <clears throat> COVID-19 на основі просторової моделі GeoCITY. Що хотілося би сказати? Так як зараз дуже популярним є штучний інтелект, але недоліком штучного інтелекту та статистики є те, що всі ці методи базуються, як правило, на наборі даних, на тих ситуаціях, які були. І тоді вже аналізуються, шукаються приховані залежності. А тут виникають дві проблеми. Що бути, якщо виникає ситуація, якої не було? З'являється новий фактор, новий штам вірусу, нова якась ситуація, наприклад, поширення туберкульозу в Європі, де вже давно не інфікується, а наших біженців поїхали туди. У нас там 90% туберкульозників, латентних туберкульозників, а там вже 20 років ніхто не інфікується. Що буде? Невідомо. Як поступають в таких моделях, в таких ситуаціях? Є підхід такий, як от підтримується Андрій Бомба, і було доповідь, це математичні підходи, диференціальні рівняння, різні наближення. І другий, ще один підхід, який зараз набуває популярності, це симуляція таких моделей. Тобто, коли з'являється той же новий вид чи штам вірусу, чи хвороби і так далі, як правило, як він поширюється на одній особині, в принципі, це відомо. Можна дослідити, як проходить хвороба на людині, це відомо. Виникає питання, що буде в соціумі, якщо цей вірус потрапляє. І для того, щоб змоделювати такі процеси, перше, потрібно зробити програму-симулятор максимально правдоподібною соціуму, де він буде. Наприклад, це може бути місто, це середній рівень, це може бути мікрорівень, наприклад, так звані моделі пішоходів на рівні, наприклад, транспорту, де люди в одному приміщенні знаходяться, як буде вірус поширюватися. Це може бути макромоделі, коли у вас є міста, об'єднуються в країни, регіони і в цілий світ, тобто такого плану. Тому ідея підходів симуляторів полягає в тому, що перше, ми будуємо максимально правдоподібний об'єкт, в якому відбувається процес поширення інфекції. А для цього, наприклад, якщо ми будуємо на рівні міста, то нам потрібно змоделювати місто. Як вже казав от мій магістр, дані беруться з OpenStreetMap, можна змоделювати чіткі положення, де хто живе, хто з ким живе, де хто працює, куди ходить і так далі. Якщо такого немає, тоді це діло і моделюється випадковим чином по певним правилам. Наприклад, невідомо, де які діти вчаться, тоді вважається так, що дитина ходить в найближчий садок, який знаходиться біля місця локації, де вона живе і так далі. Тобто є можливість змоделювати місто, це перший етап. От, в принципі, моя доповідь пов'язана з тим, що ми моделювали різні штами вірусу в місті Львів, і ця стаття була опублікована десь місяць тому назад в журналі Viruses, це Q1, відповідно, імпакт-фактор близько 5. І тут ще була причетна Чепяк, але вона просила не вставляти повно всюди, тому, відповідно, от, достатньо цікаве дослідження було. Так.
Це я тільки що розказував. В чому заключається модель міста? Заключається в тому, що ми моделюємо агентів, як казав і я, і мій магістр. Агенти розселяються і потім моделюється для кожного агента його робочий день, тобто де він працює, як він переміщається на роботу, куди він йде відпочивати, там їсти, робиться розклад вихідного дня, робочого дня, з ким він живе і так далі. І час дискретизується і пропонується, наприклад, протягом часу людина знаходиться в офісі. В офісі в цей момент знаходяться стільки-то люди, такі-то люди. І далі імітується взаємодія людей і поширення вірусу. Далі, відповідно, на слідущу годину агенти змінюють локацію і таким чином можна поширювати. Як я вже казав магістр, тобто кількість агентів відповідає населенню міста. Тобто в даному випадку близько 600 тисяч агентів було тут. Це алгоритм роботи і як сюди можна буде задіювати штучний інтелект і чим це цікаво. Якщо в нас є максимально правдоподібна програма-симулятор, ми можемо симулювати різні сценарії поширення. Наприклад, карантин вихідного дня, зупинити там громадський транспорт, ввести якусь вакцинацію, ізоляцію і так далі, і так далі. Ми можемо зімітувати ці події і подивитися, до чого це приведе. Більш того, тобто це виступає в ролі government, так? А це відповідна модель. Ми можемо це доручити не власноруч робити, а штучному інтелекту, так званим reinforcement learning, це мережі з підкріпленням, які починають робити ці експерименти дуже багато разів. Ну, відповідно, для цього треба потужні кластери або розпаралелювання. Ось, і вже штучний інтелект адаптується і пропонує найоптимальнішу стратегію для запобігання того чи іншого нового вірусу штаму. Ну, це ми зараз цим займаємося. На даному етапі стаття присвячена була тому, що ми розробляли саме модель-симулятор і дивилися, як поширюються різні штами вірусу COVID. Ну, це приклад того, як може бути складений розклад для агента, тобто як він протягом дня, робочого дня, як діти рухаються і так далі. Ми досліджували три штами, і це, відповідно, SEIR-модель. Але SEIR-модель ми теж перейшли від дискретної до неперервної, в якій контагіозність, відповідно, ми вже неперервним чином позначали, так як це показали медичні дослідження. Бо класична SEIR-модель – це стільки-то днів він здоровий, потім стільки-то днів він заражений, але не інфікує, потім вдруг він стає інфікований, інфікує всіх інших. Насправді цей процес трошки не є дискретним. Ось, це безпосередньо ця сама SEIR-модель, і показано, як відбувається зміна стану об'єкта від здорового, хворого і так далі при відповідних взаємодіях. Ну, ось це приклад, як симулюється місто Львів, і відповідно ці моделі дають змогу, на відміну від практичної більшості моделей, накладати на географічну карту. Тобто моделювати поширення не просто графіком, а показувати, як воно поширюється в просторі на рівні міста, світу, країни і в цілому. Це достатньо цікаві моделі. Ну, наприклад, тут можна, якщо ви вже зробили програму симулятор, у вас є віртуальний світ, ви можете отримати любі статистичні дані, які навіть в реальному житті ви не отримаєте. Хто з ким контактував, хто як хворів, перебіг хвороби, куди хто рухався і так далі. Ви можете повністю отримати любу статистику з цих моделей. Це приклад наведення цієї статистики. Це, наприклад, відстань, яку долають люди, от, наприклад, в школу, в дитячий садок, кількість людей і відстань, яку долають. Тобто найбільша кількість дітей от, долає відстань там, до кілометра до садочка, наприклад. Це також графіки, які показують, як навантаження транспорту, здається, транспорту, роботи, гросері і так далі протягом дня. Ну і так далі. Можна отримати любі статистичні дані. Це ось приклад просторового поширення вірусу при різних наближеннях. То, що я казав, тобто можна моделювати просторові речі динамічно. Ось поширення вірусу альфа протягом от періоду, який вказаний тут на графіках. Відповідно, були проведені дослідження різних показників, тобто кількість людей захворюваних, виздоровівших, динаміку для різних штамів, коефіцієнти, відповідно, R0 – це репродукційне число, яке показує, наскільки іде динаміка захворювання. Тобто є графіки, от можна подивитися, як хворіють імуноскомпрометовані, не імуноскомпрометовані для різних штамів вірусу. Відповідно, число R0, тобто скільки людей вони заражають, одна людина може заразити інших людей, в залежності від фізичного стану здоров'я. Тобто на цьому всьому можна робити висновки, що потрібно робити для того, щоб запобігти поширенню такому вірусу. Оцей графік показує, це в нас що? Відсоток людей, як протягом цього періоду хворіли, в залежності від віку. От. І так далі. Це публічний транспорт, тобто як іде інфікування людей, ті, хто користується публічним транспортом, хто не користується публічним транспортом. Це відсоток агентів, не абсолютна кількість. Ну і так далі. Тобто так само можна отримати результати по R0 для різних штамів вірусу і в залежності від роботи. Тобто можна робити висновки, де найбільше поширюється інфекція, наприклад, в школах чи в садочках і так далі. Були отримані дуже цікаві речі, що садочки, наприклад, не являються джерелами, а вони як наслідок за рахунок того, що діти Не пам'ятаю, ці всі ми з медиками розбирали, чому так, ну вийшли результати, які трошки суперечать тому, що загально прийнятому. Тому що основна інфекція йшла, виявляється, через роботу, а не через дитячий садочок. Тобто треба було робити, не ізолювати дітей, їм там нічого не було, а навпаки, ізолювати найбільш активних людей, які ходять на роботу, а вони виявилися найбільшим джерелом поширення. Вони приносили хворобу додому, і з дому вже йшло в садочок. От, тобто такі речі можна реально дослідити, як поширилося, звідки, хто заразився, батько чи дитина заразила. От це якраз перевага таких моделей, і кажу, навішавши зверху штучний інтелект, можна побудувати і запропонувати найоптимальніші стратегії запобігання тих чи інших вірусів, в залежності від певних критеріїв, тому що зрозуміло, що оптимальний критерій – це всіх ізолювати. Тобто ставиться ще певні критерії, по яким оцінюється певна чи інша політика, і далі штучний інтелект відповідно визначає найкращий сценарій. Ну і от в таких напрямках ми зараз працюємо, це і ковід, і зараз переключились більше на туберкульоз, тому що я вже казав, проблема в тому, що туберкульоз в Європі вже більше 20 років не вакцинується, а зараз велика міграція пішла з України і більше 90% у нас латентних туберкульозників. Що буде? Оце треба симулювати, тому що він достатньо довготривалий процес, там до 5 років тільки може піти на хвилю. І тому є час, щоб це діло змоделювати і побудувати, і, ну, скажімо так, по максимуму запобігти цього. Добре, дякую за доповідь. Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, а у вас передбачено, що в місто можуть ззовні приходити якісь там?
В цій моделі це було суто ізольоване місто. А звичайно, та передбачається. Для того, щоб моделювати країну, то робиться, наприклад, різні автономні міста, і потім на кожному, наприклад, раз закінчується день і моделюється, наприклад, що якась кількість агентів перейшла туди, якась кількість перейшла туди. Ось для того, щоб зменшити навантаженість на розрахунки. Тобто кожне місто кидається на окреме ядро, день пройшов, скинулись до кучі, обмінялись пару агентами, хто куди переїхав, і далі симулюється. Такі речі були. Я моделював, коли тільки почався ковід, це в журнал Results in Physics, от такі речі теж моделював, як воно поширюється по різним районам.
Ну, зараз у нас такі особливі умови, що дуже багато, мабуть, людей приїжджає навіть в місто Львів, і воно, мабуть,
Так. Ви можете змоделювати в даному випадку все, що завгодно, в залежності від масштабу. Якщо ви зупиняєтесь на місці, ну, так само можна просто ззовні сказати, є середовище, звідти надходить стільки-то людей з такими-то параметрами, будь ласка, додається, проблем немає абсолютно. Но в цій моделі ми це не враховували, задача була подивитись адекватність, співставити з реальними даними. Тобто ми це довели, а далі будемо вже експериментувати і розширювати.
А були якісь limitations, можливо, щось, що обмеження якісь, щось не так пішло, недостатньо Ну,
На диво, ця модель надзвичайно це відноситься до теорії хаосу, вона дуже стохастична, але виявилась дуже стабільною. Тобто не було такого, щоб щось привело до якогось такого. Ми спостерігали хвилі, це було. Тобто довести хвилі, це цілі, от математично тяжко довести хвилі. В цих моделях елементарно доводиться, ми спостерігали, доводили і так далі. Тобто показували причину появи хвиль, тобто тут змоделювати без проблем.
Були динамічні якраз хвилі такі.
Так.
воно застосовується практично, ну, тобто використовується в засобах масової.
Так. Коли почався ковід, я був колись радником губернатора Чернівецької області, то за скільки, 2-3 тижні це змоделював, положив йому на стіл повністю сценарій, що треба робити, як робити, до чого привели ті чи інші дії. Було таке.
Я на одній конференції почула такий термін «небесна наука», типу наука, яка існує в небесах. А от дуже добре, коли вона практична.
На сьогоднішній день є такий напрямок, як Artificial Life. Це коли ви такими мультиагентними системами запускаєте якісь істоти, даєте там, наприклад, штучний інтелект, який там вдосконалює в процесі розвитку, і даєте їм жити своїм життям. І ви фактично створюєте якісь штучні світи, і там таке от витворяють, там і еволюцію моделюють, хтось кудись в воду пішов, хтось з води вийшов, створюються якісь ці одноклітинні об'єднуються в багатоклітинні, причому ти цього не знаєш, ти просто задав і на собі сам живи.
Дуже цікаво.
І це от як свого роду гра в Бога, та, ну, є такий напрямок.
Цікаво, бо то можна моделювати якусь реальність.
Ви можете в YouTube написати Artificial Life, і ви побачите ці моделі, вони є, і ну, це граються так, да. А от в практичне застосування, ось я вам показав, це моделювання таких нових процесів, яких немає, і дослідження так званих емерджентних явищ.
Дуже цікаво, бо то виходить, що можна змоделювати, прогнозувати, фактично передбачити дуже багато різних речей.
Що таке емерджентність? Це коли група істот володіє особливостями, які не притаманні одній істоти. Тобто, і ви можете, і за рахунок цього ви можете змоделювати. Ось щось появилося, у вас є люди живуть в такому середовищі, з'являється новий вірус, чи з'являється щось там, якась ситуація. І ви можете впустити цю ситуацію в систему і подивитися, як система на неї відреагує, і побачити результат. Та воно займає великий комп'ютерний час розрахунки, тут йдуть оптимізації відповідні і так далі.
От розвиток однієї такої моделі, скільки часу займає для, наприклад, там, Львова?
Ну, Львів десь може бути до 5 хвилин, наприклад, за весь етап. Може бути до години, в залежності від наближень, від кількості агентів. Тому що якщо ми моделюємо поширення, якщо, наприклад, типу туберкульозу, де 100 людей, ні, скільки там, в районі, да, 100 людей на 100 тисяч. Тобто нам достатньо симулювати не все, а симулювати, з ким контактують хворі люди. Нам, і відповідно, час скорочується. Нам не треба моделювати здорових, але нам треба з них контролювати. Тобто, і так далі. Ну, якщо ж там масова епідемія йде, там 60, 70, 90%, то відповідно ми моделюємо все, і комп'ютерний час падає, зростає точніше, швидкість падає.
Слухай, я думала, ви скажете, 5 хвилин, 5 місяців.
Ні, такого немає. Ні, це на сучасних комп'ютерах це не є настільки довго, як це може навіть швидше, ніж нейронки, в деяких повільніше, в деяких, ну, співрозмірний час. Но він добре розпаралелюється для великих розрахунків, от як ви питали. Все, добре, дякую тоді за те, що слухали. Вручу собі сертифікати.